Через планові відключення електроенергії автономні джерела освітлення набули особливого попиту в Україні, і деякі виробники, такі як Philips, були готові до цього ажіотажу. І мова йде, як ви зрозуміли, не просто про ліхтарики, а про повноцінну настільну лампу із вбудованим акумулятором. Тож сьогодні ми з вами подивимося, що вони можуть і чи підходять вони саме вам. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Обидві лампи з мінімалістичним дизайном, виконані з білого пластику та мають основу на прорезинених ніжках із головним вимикачем та сенсорною зоною, яка вмикає-вимикає лампу, змінює колірну температуру та регулює яскравість у моделі Hat. В моделі Tilpa налаштувати колірну температуру можливості немає, лише змінити рівень яскравості. До речі, модель Tilpa виглядає більш стримано та мінімалістично завдяки прямокутним формам корпусу та самої лампи. А от модель Hat більше схожа на капелюшок, який носили смурфи в одноіменному мультфільмі. Лампа із шапочкою має спеціальне місце для того, щоб можна було поставити олівці чи ручки, а крім того має окремі виїмки, які можна використовувати як підставку для смартфону. Philips Hat має висоту тридцять дев'ять сантиметрів, а Philips Tilpa двадцять дев'ять сантиметрів. Обидві лампи мають гнучку ніжку, тому ви можете регулювати кут освітлення. Модель Hat має потужність чотири з половиною вати, а модель Tilpa п'ять ват. Незважаючи на те, що різниця незначна, вона помітна при прямому порівнянні. Перевагою моделі Hat є те, що можна перемикати колірну температуру на три позиції: три тисячі кельвінів, чотири тисячі кельвінів та п'ять тисяч сімсот кельвінів. А в моделі Tilpa вам доступно лише одне значення – п'ять тисяч кельвінів. Обидва світильники отримали позначку iComfort. Це означає, що їхнє світло є безпечним та комфортним для ваших очей. Цю позначку або ж цю відзнаку отримують світильники і лампи лише за дотримання певних критеріїв, а саме це відсутність мерехтіння, фотобіологічна безпека, можливість регулювання світлового потоку і колірної температури, якість кольоропередачі та відсутність або ж дуже низький рівень акустичного шуму. В комплекті з моделлю Hat є кабель з ю ес бі ей на micro ю ес бі, а з моделлю Tilpa в комплекті кабель ю ес бі ей на круглий роз'єм ді сі п'ять вольт. Адаптера для заряджання немає в жодному варіанті, тому доведеться використовувати адаптер від смартфону або заряджатися через павербанк, ноутбук чи П К. Обидві лампи отримали вбудований акумулятор обсягом тисяча вісімсот міліампер година, і час їх повного заряджання становить орієнтовно чотири години. Звісно, час автономної роботи напряму залежить від обраної яскравості. Проте, за даними виробника, модель Tilpa працює від одного заряду від чотирнадцяти до ста шістдесяти годин, а от модель Hat від чотирьох до сорока годин на мінімальній та на максимальній яскравості відповідно. Яскравість обох ламп регулюється однаково. Потрібно утримувати палець на сенсорній зоні впродовж кількох секунд.
Ви зрозумієте, що лампа розряджена, коли світло почне блимати, а потім поступово згасати. Настільні лампи Philips – це ідеальне рішення, якщо ви шукаєте стильне джерело освітлення для читання та роботи, яке до того ж може працювати без підключення до мережі із вбудованим акумулятором. Якщо ви хочете отримати можливість регулювати колірну температуру та разом з лампою мати ще й зручну підставку для смартфону, то найкраще вам підійде модель Hat. Якщо ж ви шукаєте лампу в мінімалістичному прямокутному дизайні із вражаючою автономністю, то варто придивитися до моделі Tilpa.